Ось заїхали ще на одне поле. Тут теж кукурузка посходила вже замечательно. Що хочу показати. Бур'яни зійшли усі, що є на світі. Тобто і мишії також уже пішли. От мишія куча. Так що наблюдайте. Треба оперативненько работать, бо бризкать кукурузу прийдеться два рази, так це сто відсотків. Тобто не вспіне вона. Зараз вискочить вологи досталь. І втора волна буде, це по-любому, і кукурудза буде не така велика, то то есть прибрати його щас чимось таким. Думаємо бату зайти. Є у нас китайське бату. Не так дорого там виходить на гектар. От ним зараз і попрацюємо у фазі от волосини бур'яну, бо її куча того бур'яну. А кукурузка от, от така, і вона слабенька, вона ще зараз ми ще якихось мікродобрив їй дамо чи амінокислот, тому що приморозки були, трошки її пригатило. І не проскочить вона за одне обризкування аж ніяк. Або треба чимось працювати таким жорстким з післядією. Цього робити не хочеться.